Всім вітання, заміна салінблоків маятника. Так, зрозуміло, зняли колесо. Ось знімаємо цю защиту резинову. Далі витягуємо втулки. Ці бокові заглушки також витягуємо. Потім витягуємо втулки і гарно наблюдаємо, якою стороною вони виходять. Ось бачимо, як розбиті. Дуже великий шат був в задньому колесі. Ось цією стороною вони вийшли, так і повинні зайти туди. Цю пластмасу буду вибивати так якимось або зубилом, або словом якусь приспособу зробити, щоб вибити ті пластмаси з середини. Ось нові втулочки. Зараз вже ж замовив залізні. Це йде
Тепер ставимо у зворотньому напрямку.
геть. І ось складую на місце в зворотньому напрямку.
Ось так в мене стояли.
Все як розібрав.
Ця поставлена і ось ця ось так сюди.
З цієї сторони ось ці втулки. Кладу на місце, кладу болт маятника
Єсть. Кладемо ці шайбочки.
та закручую.
Оба, цю шайбочку вниз знімаємо поки це.
Але спочатку кладеться, зараз неправильно кладу.
Це сюди, це сюди.
Спочатку резина, а потім вже ось ця втулка.
І складаємо все в зворотньому напрямку. І все готово. Ой, вроді ось так.
Ось так. І ця втулка резинова ось на той бік іде.
Так, не вроді, а точно ось так.
Ось саме так.
Повинно бути. Потім всередину ось це.
Потім вже